Уже досить тривалий час Баришівська зернова компанія співпрацює з асоціацією «Дунайська соя». І цей рік став часом для нового етапу партнерства. У співпраці з ТОВ «Дунайська соя Україна» ми розпочали новий благодійний напрямок. У межах цієї програми потужний генератор отримала громада села Смолянка на Чернігівщині.
Дякую нашим партнерам. Асоціація «Дунайська соя» за придбання генератора. За цього генератора зависить наше життя наших людей.
Новий апарат заплановано залучати одразу до кількох функцій. Зокрема, він допомагатиме забезпечувати селян питною водою у ситуаціях, коли у громаді можуть бути тривалі вимкнення світла.
На даний час по всій нашій країні виключається електроенергія, і багато наших жителів села, і вони не зможуть зробити необхідне, собі взяти воду, приготувати їсти. Близько неділі назад, завдяки нашим партнерам Баришівської зернової компанії, Смолянський старостат отримав генератор.
Раніше Баришівська зернова компанія реалізувала у Смолянці, Олешівці і Орлівці ряд благодійних проєктів, спрямованих на допомогу селянам в умовах війни. Зокрема, продовольчі набори від підприємства отримали літні мешканці сіл.